Да, Каспій — це важлива історія. І, ну, тут навіть дві сторони.
Чим?
І треба розглядати з одного боку удари по тим е, вишкам Бойка <laughs> каспійським, грубо кажучи, російським на Каспії.
Ага.
Це е, ще одна складова е, от, наших ударів по нафтогазовій галузі. Тобто удари не тільки по е, нафтопереробці, газопереробці, по нафтотранспортуванню, газотранспортуванню, по терміналам, і, які забезпечують передачу цього всього на імпорт, а й по добуваючим об'єктам. Це великий плюс. Тим більше, що плюс в тому контексті, що це на Каспії, в теплих водах, грубо кажучи, де, по-перше, добувається одна з кращих, це не Юралс, це кращі російські нафтові родовища.
Ага.
По-друге, це незамерзаючі води, які дозволяють експлуатацію в постійному режимі.
Ага.